Президент України Володимир Зеленський підтвердив підтримку всіх пропозицій лідера США Дональда Трампа, щоб зупинити війну і не дати Кремлю жодного шансу звинуватити Україну у відмові від миру. Про це розповів президент України в інтерв'ю американському каналу Ті Бі Ен. Сказав він наступне: "Я не хочу давати Путіну жодного відсотка, аби можна було сказати, що через Україну ми не можемо мати миру". За словами президента України, він підтримав усі ідеї Трампа і переговори у Стамбулі, і вимогу щодо негайного припинення вогню, і укладення мирної угоди, проведення тристоронніх чи двосторонніх переговорів. Проте російський диктатор завжди відмовляється від усіх цих кроків.
Я вкотре повторюю, що Путін намагається відмовитися від будь-яких переговорів. Путін намагається купити паузу в санкційній політиці, намагається маніпулювати, знайти час, використовуючи різні причини, чому Сполучені Штати мають трохи почекати, не чинити такого тиску.
Президент підкреслив, що для Кремля США залишаються ворогом, а Путін є потенційним брехуном. Для Росії США – це ворог у будь-якому разі. Вони поважають силу, якою володіють Сполучені Штати, але не цінності. Зеленський розповів, що вісімнадцятого серпня мав дуже добру розмову із Трампом і його командою. Лідер України пояснив: "Думаю, важливо, що ми показали єдність між Європою та Україною. І я радий, що президент Трамп підтримав мою ідею провести спільний саміт". На зустрічі обговорювали ситуацію на сході України та дії Кремля. Зеленський вважає, що Трамп може натиснути на Путіна, аби той сів за стіл переговорів і приніс мир Україні та всій Європі. Необхідний потужний тиск. Президент наголосив, що США залучені до надання Україні гарантії безпеки, але потрібні термінові та детальні кроки. Відповідаючи на запитання про достатність тиску США, Зеленський сказав.
Недостатній, і президент Трамп знає мою думку. Якщо Путін знову зволікатиме з будь-якими переговорами про мир, ми справді розраховуємо на потужний тиск Сполучених Штатів на Росію.
За словами президента, потрібен комплекс заходів – це санкції, великі пакети озброєння та політичний тиск. Зауважив президент, недостатньо лише санкцій, недостатньо лише зброї, це має бути поєднання санкцій, зброї та політичного тиску президента Трампа на Путіна. Президент підкреслив, що Україна має використати усі можливості, аби змусити Москву до діалогу.
Ми не можемо довіряти Путіну. Ми маємо використати всі потужні засоби, щоб тиснути на нього. Тиснути через Трампа. Щоб сісти і говорити, щоб зупинити вбивства людей.
І у Міністерстві закордонних справ України відреагували на пропозицію російського диктатора Володимира Путіна провести зустріч із президентом Володимиром Зеленським у Москві. У М З С назвали пропозицію несерйозною. Про це повідомляє речник М З С України Георгій Тихий. За словами Тихого, ця пропозиція несерйозна, а сама саме запрошення свідчить про небажання Росії зустрічатися. Речник М З С додав: ми доносимо це до наших партнерів, зокрема і до американської сторони, що не менше сім країн готові станом на зараз прийняти зустріч лідерів. Але, як ми бачимо, Путін не хоче зустрічатися із президентом України Володимиром Зеленським, навмисно затягує час і, відповідно, пропонує те, на що ми ніколи не погодимося. Російський диктатор Володимир Путін не зацікавлений у припиненні війни в Україні або у досягненні хоча б перемир'я та припинення вогню. Про це заявив і президент Фінляндії Олександр Стубб, повідомляє Франс Інтер. В інтерв'ю виданню після засідання коаліції охочих в Парижі Стубб зазначив, Фінляндія буде залучена до гарантій безпеки для України в тій чи іншій формі. Проте говорити про реалізацію гарантій не можна, поки триває війна.
На мою думку, потрібні два етапи. Спершу припинення вогню, і потім намагатися знайти рішення, і це дуже складно, і потім, власне, мир. Але Путін цього не хоче, і це проблема.
При цьому Стубб підтвердив, що Путіну не потрібні ані перемир'я, ані мир. Путінські максималістські цілі не змінилися. Фінський президент резюмував: обох, тому що мета, стратегія Путіна не змінилася. Він хоче усю Україну, він хоче знищити Україну та її суверенітет. Росія, особливо Путін, розуміють лише силу, тож потрібно тиснути, і санкції – це єдине рішення. Зазначу, що Стубб брав участь у поїздці низки європейських лідерів до Вашингтона в серпні. Там вони провели спільну зустріч із президентом США Дональдом Трампом і президентом України Володимиром Зеленським для обговорення перспектив миру між Україною та Росією. Вже після цієї зустрічі Стубб заявив, що спочатку потрібно досягти миру в Україні, проте кілька разів повторював, що Путін до миру не готовий. Тим часом російський диктатор у Китаї заявив про намір продовжувати війну проти України до усунення, так би мовити, в лапках першопричини, як сказав Путін, тобто ліквідації незалежності України. Те, про що говорили і в М З С, ми сьогодні згадували заяви від речника Міністерства закордонних справ України Георгія Тихого про пропозицію Путіна для зустрічі в Москві із президентом України Володимиром Зеленським. Що ще сказав Георгій Тихий? Після того, як Україна виявляє у російських дронах китайські компоненти, вірити в те, що Пекін не підтримує війну, а виступає за мир, стає все складніше. На цьому він наголосив на брифінгу, і він сказав, Георгій Тихий, речник Ем Зе Ес. Отже, ми знаємо про ці факти, китайські компоненти у дронах Росії. Ми вдячні журналістам, які розслідують такі факти і викривають їх, тому ми ці факти про них заявляємо. Ми не будемо мовчати про них як країна у війні. Ми маємо на це право. За його словами, якщо Китай багато разів казав, що не підтримує Російську Федерацію, не підтримує війну, виступає за мир, не підливає масло у вогонь, то варто дотримуватись цієї позиції у реальності, тому що кожен раз, коли ми знаходимо компоненти в російському дроні, який виробили в Китаї, коли в полон до сил оборони потрапляють громадяни Китаю, коли ми бачимо такі розслідування від журналістів, то вірити в те, що ця позиція відповідає реальному стану справ Пекіну, все складніше стає і складніше.